Тонкі кутаби з пікантною сирною начинкою – ідеальний варіант для ситного перекусу або легкої вечері. Гарячу воду змішуємо з розтопленим вершковим маслом, додаємо сіль, з'єднуємо все з борошном та замішуємо еластичне тісто. Далі тісто ділимо на 8 частин, підкочуємо в кульки і залишаємо відпочивати 15 хвилин. Для начинки змішуємо кисломолочний сир з розтопленим вершковим маслом та сіллю. Додаємо пару зубчиків часнику. Він і додасть трохи пікантний смак нашим кутабам. Тісто розкочуємо якомога тонше. З цим тістом дуже приємно працювати, воно досить еластичне і не рветься. Викладаємо сирну начинку на один край і другим краєм накриваємо. Защіпуємо краї і зайве обрізаємо. З цієї кількості тіста у мене вийшло 9 великих кутабів. Обсмажуємо їх на сухій сковороді на середньому вогні до готовності. Готові кутаби добре змащуємо вершковим маслом. Подавати можна зі сметаною. У теплому та холодному вигляді вони однаково смачні. Готуються просто і швидко, а результат порадує всю родину.